Доброго доброго ранку. Ми плавно переходимо до спорту, а саме до американського футболу. Адже уявіть собі, сто мільйонів е, американців дивляться, спостерігають за цією грою. Більше того, десять хвилин кожного дня вони обговорюють а, матчі з американського футболу. І це найпрестижніший футбол. І взагалі діти у нас мріють стати, е, не знаю, там, космонавтами чи ким, а в Америці всі мріють стати е, гравцями з американського футболу.
Боюсь, більшість хлопців, якраз молодих хлопчиків, скажімо так, мріють про те, аби стати футболістами, мабуть, звичайними. Але є частина людей, навіть нас в Ужгороді, які мріють стати гравцями американський футбол. До речі, в Америці це над просто найбільш поширений, мабуть, вид спорту. І причому це починається все ще в школі, тому що ті хлопці, які потрапляють до шкільної команди, вважаються самими крутими в школі. Отак от, друзі.
Ти був самим крутим в шко... найкрутішим в школі?
Е...
Ти грав в американський футбол?
Ні, звичайно. Ні, я не грав в американський футбол, і він не був тоді в наш час взагалі такий популярний. Тому ось так от.
Ще цікаво, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році збіглася інавгурація президента в Сполучених Штатах Америки, а також фінальний матч з американського футболу. І як ви собі думаєте, що вони зробили американці? Вони перенесли інавгурацію на день вперед. А американський футбол був тоді, коли він мав бути.
Правильно, друзі, отак от американці шанують цей вид спорту, ну і так само е, шанують їх, я думаю, що гравці команди «Лісоруби», один з яких є вже в нашій студії.
І зараз ми будемо спілкуватися з ним. Фізкульт, привіт!
Так.
Фізкульт, привіт.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Так, і у нас в гостях Іван Хорват, представник команди «Лісоруби». Вони там не ліс рубають, а грають в американський футбол. Так, скажи мені, чим це наш м'яч тобі не сподобався?
Ну,
Перше, <laughs> сказав.
це м'яч для регбі. В американському футболі м'яч зовсім інакше.
А чо, який?
По-перше, тому що це, е, він більш випукліший і не, і не має обшивки. В американському футболі у м'яча більш гострі кути і є спеціальна обшивка для того, щоб квотербеку, головному гравцю нападу, було його легше кидати. Він отак тримається пальцями за обшивку і кидається.
Ну, а в разі чого, якби ну, не було вже такого м'яча, цей не підійде?
Ні.
Ні, не підходить.
От так, не будемо грати сьогодні в американський.
Для, для м'яча є е, строгі правила по вазі, розмірам і так далі.
Це... Це те саме, що грати в звичайний футбол волейбольним, волейбольним м'ячем або якимось баскетбольним.
Так, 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 або баскетбольним.
Ми бачимо, що ти приніс до нас якісь нагороди.
Нагороди!
За стрічкою я можу визначити, що це з Угорщини нагорода. Розповідай, що це за нагорода, як ви її вибороли.
Так, ось, ось, ця, ось ця нагорода. двадцять четвертого листопада команда «Ужгородські лісоруби» були запрошені в Ніредгазу на турнір з американського футболу. Турнір проходив не звичайний у польовому режимі, а арена-бол. Тобто у арена-болі грають вісім на вісім або сім на сім, а в звичайному одинадцять на одинадцять.
Так.
Я побуду трішки ужгородським лісорубом.
Команда була запрошена приблизно за два місяці до проведення турніру. У турнірі брало участь дев'ять команд. Всього в нас було п'ять ігор, тобто три ігри плей-офф. Якщо виграєш ігри плей-офф, всі три ігри ми виграли, Не побоюсь цього слова сказати, легко.
Так.
Ем, і потім в півфіналі ми зустрілись із господарями турніру Ніредгаза Тайгерс. До речі, за цю команду вже близько п'яти років грає костяк нашої команди. Це п'ятеро гравців, які вже грають десять-п'ятнадцять років.
Угу.
Вони водночас у нас і тренерами, організаторами, і діляться опитом із нами, тобто тренують нас.
Так.
Ем,
І як з ними гра пройшла?
Напрочуд гра теж у півфіналі пройшла легко, ми виграли з рахунком двадцять чотири шість.
Ого.
Ну, тому що
Нічого собі, то такі слабкі суперники були? Чи я нічого не розумію?
Ні, то такі сильні вони просто.
Чи ви такі сильні? Розказуй, взагалі, як ви розцінюєте сили своїх суперників?
е- ігри плей-офф і півфіналу пройшли легко, хоча, против... хоча противники були сильні. Але от фінальна гра, фінальна гра – це найбільш драматична і найбільш важка гра за мою кар'єру. Я вже займаюся п'ять років.
Так.
Е- гра почалась з того, що ми пропустили один тачдаун, тобто ми проігрували шість нуль.
Відразу, так?
Від, практично відразу, практично на першій-другій хвилині ми пропустили. Якось е- ми змогли зрівняти рахунок. Рахунок тримався шість шість до кінця матчу. За двадцять секунд до кінця матчу вони занесли, заносять нам тачдаун, ми проігруємо дванадцять шість.
Так.
Тачдаун — це що таке?
Тачдаун – це так, як у звичайному футболі, європейському сокері це гол, в американському футболі це тачдаун.
Гол.
Все, знаю.
Лише він розцінюється не одним очком, а розцінюється шість
Добре.
Шість.
очок.
Угу, зрозуміло.
Так. І, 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 і чим все закінчилося?
Загалом і, і, перемогою.
Закінчилося тим, що двадцять секунд до кінця матчу ми, ми програємо команді противника дванадцять шість. Тобто в нас залишилось дві спроби для того, щоб використати або занести, або не занести їм е, гол у відповідь. І наш е, центральний гравець нападу, квотербек Василій Йордан, е, робить неймовірну передачу через це поле. Бігущий Павел Лесів ловить, падає в зону тачдауна, ми зрівнюємо рахунок і гра переходить в овертайм.
Вау!
Так. <laughs> Це дійсно драматично.
Ура!
В овертаймі е, кожній команді дались чотири спроби, щоб пройти десять метрів.
Круто!
Тобто м'яч відноситься на лінію десяти метрів від зони тачдауну, і кожній команді дається поочередно е, занести, дається спроби занести ці, е, пройти, пройти, так, пройти ці десять метрів.
Так. І хто далі занесе, так, то той.
Ні, просто пройти в зону тачдауна десять метрів.
Ага.
Слухай, ти так класно розповідаєш, що в мене зараз враження, що я от сиджу, дивлюся і вболіваю за команду, хоча ви вже й виграли.
Далі було ще цікавіше.
Так.
Давай.
Ну-ну.
Е, перша спроба, противники проходять близько двох метрів. Нам дуже важко вдалося їх зупинитись, у них дуже швидкий був бігущий, ми його троє ловили і ледве зловили.
Так.
Е, тре-, друга спроба, вони теж проходять десь два-три метри. Тобто їм залишились дві спроби і пройти п'ять метрів. На третій спробі центр, тобто ігрок, який відкидує м'яч, відкинув м'яч вище, Е, Гравець не, злома, не, з- не зловив його, а тільки рукою трохи дотронувся, і м'яч його перелетів. Тобто ми всі побігли, туди м'яч накрили, і нам дали чотири спроби для занесення тачдауну. Ми за дві спроби пройшли близько дев'яти метрів, на третій спробі просто всі кучею завалились в зону тачдауна і занесли.
<laughs> І виграли.
Слухай, мені здається, що тебе в майбутньому чекає е, професія коментатора класного американського футболу. Слухай, а є у вас е, якась група підтримки, дівчата, помпони, там якийсь свій символ? Такого немає?
Е, ну, символ ось такий у нас в команді.
Угу, ясно.
Так.
Це як, бі- це як бігущий лісоруб. І тут як умовно виписані три фігури е, топорів. Одна, дві, три.
Угу. Ну, а дівчата все-таки з тими помпонами.
А дівчата так, звичайно, є в нас е,
Група підтримки.
Ого!
даже дві або, дві або три команди черлідерів. Е, вони сформовані на базі УЖНУ, е, підтримують нас на домашніх матчах, участвують у різних таких е, розважальних конкурсах, там нумо хлопці, нумо дівчата.
Вам це допомагає, коли там дівчата стрибають з цим?
Це весело.
<laughs> Слухай, знаєш, ми дуже любимо все на себе приміряти. Це вже така особливість нашої з ним пари.
Так, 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 так.
І ти нам сьогодні, я бачу, приніс обладунки свої. Давай, може,
Так.
Так, я, я її хочу одягнути.
спробуємо.
Єдине, що ще розповіш, будь ласка, про цю нагороду. Що це таке?
А це нагорода з чемпіонату України першої ліги.
Так.
Ужгородські лісоруби цього року приймали участь в чемпіонаті України. Лише е, в нас не було достатньо гравців у команді, щоб заявитись у вищу лігу, тому ми заявились у першу лігу. У першій лізі грають дев'ять на дев'ять, у вищій лізі грають одинадцять на одинадцять.
А чому немає ще достатньо кількість гравців? Не популярний цей вид спорту на Закарпатті?
Е, популярний, але приходить інколи багато людей на тренування, на перші тренування, але після першої болі в м'язах, після виснажливих тренувань, багато хто ламається, і вони просто вважають, що це не цікаво.
Угу.
Михайло не злава... не зламається.
Я зрозумів, давай, приміряю.
Я в нього вірю. Ой, Боже, а це ж важке!
Чекай, спочатку потрібно ці
Так,
Ага.
наплечники.
наплечники. Наплечники просто, звичайно, отак одягаються.
Угу. Ну, е, я, я відкрию таємницю, чесно кажучи, коли я був ще ось такий маленький, в мене була подібна форма, і я її носив, чесно.
Це...
Тільки носив, так? Тільки носив. Але не грав.
О.
О, ну, слухай, класно.
Так.
А які вимоги до гравця, до гравців? Він має бути високий, не менше сто сімдесят сантиметрів і бігати зі швидкістю гепарда. Чи який він має бути?
Тобто у професіональному футболі в, у Штатах е, гравці проходять певний, е, певну фізпідготовку і здають певні результати для того, щоб прийняти участь у наступних змаганнях. У нас такого як нема, ми приймаємо любого гравця, але в першу чергу ми е, починаємо з ним фізпідготовку. Тобто ніколи ми гравцьові на першому тренуванні не одягаємо форму і не дозволяємо займатися на повну силу.
Класно. Його візьмете?
Так, я, як, до речі, а можеш мені показати декілька рухів, взагалі, як грається? Тобто, е, я знаю, що є там квотербек, є там е, захист, так, хто ще є?
Одна тобі уявний м'яч.
Так. Є, є окремо, є у американському футболі є окремо е, команда нападу, команда захисту.
І взагалі, які функції гравців?
Тобто, якщо гравець з м'ячом, то його, якщо у команди м'яч, То задача команди продвигати м'яч в сторону противника.
Так.
Тоді е, в цей час виходить на поле команда нападу. У команді нападу є перша лінія п'ять гравців, вони масивні, сильні. Їхня задача е, блокува... робити блок, робити карман для того, щоб центральний гравець нападу, квотербек, міг буквально десь п'ять-шість секунд оприділити для того, що це буде пасова комбінація, що це буде бігова комбінація.
Я зрозумів.
Тобто,
Я буду підтримувати.
Ну, захист, захист це не про мене.
Лісоруб!
У мене, в мене не та комплектація, а от е, квотербеком я можу бути, в принципі.
Лісоруб! Давай я буду підтримувати.
ні, думаю, щоб продемонструвати хоча б захват, краще бути бігущим.
Значить. Так.
Тобто квотербек, отримуючи, отримуючи м'яч від центра, відбігає назад і робить вставку для бігущого.
Так.
Я пішла.
Ага, і б'ючий б'є, так?
Ні, бігущий бере м'яч, його задача пройти буквально два-три метри. От він влітає в цю м'ясорубку.
Я зрозумів. Значить, е, ну давай щось, щось спробуємо.
Добре, я буду гравець захисту, ти будеш гравець нападу.
Значить, е, моє завдання що?
Теоретично гравець, гравець захисту розміщується плечі трохи ширше на стороні, на ширині плечей.
Що зробити? Так.
Звичайна футбольна позиція.
Присів.
От твоя задача пробігнути, моя задача тебе зупинити.
Так. Я зрозумів.
Ти м'яч ось так тримаєш.
Значить, отак о, да?
Ні. Ось так. Одною рукою ось так, і другою ось так.
Ага. Я зрозумів, значить, пробуємо. Отак.
Так, о, ось так.
Так, хорошо.
Тільки не всю силу.
Значить, <laughs> зрозуміло.
І от приблизно так.
<laughs> Воно зупиняється все.
Так, зазвичай удар е, від, під час контакту ти б'єш нижче і б'єш сильніше. Тобто, час...
Аби збити з, з ніг, мабуть.
Так, так.
Я зрозумів.
Єдине, що заборонено, це захват за маску і захват іменно за каркас.
Угу.
За маєчку можна хватати.
А там, от, о, не знаю, удари, такі поштовхи, там коліном, це теж заборонено все?
А, коліном заборонено. Тобто гравець нападу, коли він проривається з м'ячом, допустимо, ти мене тепер будеш ловити. Давай. Він може виставити руку і зупинити гравця.
Ага, типу таке можна.
Так.
Я зрозумів.
Друзі, ви не помітили, що мене немає?
Е, та ні, нам, нам цікаво, в принципі.
Я вже п'ять хвилин як стою за межами студії, і ніхто мене не бачить.
<laughs> Добре, повертайся, повертайся.
Знаєш, я вчора прочитала, що американський футбол занесли до книги рекордів Гіннеса, тому що там найбільша кількість правил. Це дійсно так, ти важко, важко їх вчити.
Так, здає, здається, здається, якщо я не помиляюсь, правила американського футболу розписані більше, ніж на двісті сторінок.
Угу.
Тобто в різних моментах різний гравець повинен різну функцію виконувати і не повинен виконувати наступну функцію. Правила надзвичайно важкі, і деякі правила ще дотепер не можна зрозуміти, або ти прямо вчиш їх на полі.
Слухай, а як, розкажи, як ти потрапив в американський футбол? І чому саме ти граєш в американський футбол, а не в звичайний? Що, що, що дає тобі ця гра?
Це надзвичайно цікаво, по-перше. Е, тому що я не люблю звичайні, ну, я не люблю звичайні види спорту, так як, наприклад, баскетбол, волейбол. Тобто там ти тренуєш, ти е, тренуєшся, ти слабо тренуєшся. Програє команда. Ну, програла команда, ну і що. Тут, якщо ти слабо тренуєшся, ти, мо- ти можеш отримати травми, в тебе є е,
До речі, про травматичність. Дуже травматичні синяки часто бувають.
е, синяки, царапини, більше нічого.
А, ну так, <laughs> що ще треба?
Мені,
Як- Якщо, якщо правильно виконувати техніку захватів, ударів, блоку, тоді травм не буде. І чисто що синяки. Тому
Угу.
мені,
що от під час кожного контакту ти або рукою вда- вдаряєш в маску, або що.
мені ще цікаво, от, наприклад, з моєю комплектацією тіла, коли ну, ну я худий, не, невисокий, реально грати американський футбол, чи, чи це
Сиди вранку, вранку сиди.
Звичайно, реально.
нереально?
В нас є гравець, е, він ростом метр шістдесят п'ять, метр сімдесят, ну і вагою ну, шістдесят п'ять сімдесят кілограм, але він швидкий. Тобто для різного амплуа потрібні різні фізичні дані.
Угу.
Тобто для блоку потрібно масивний гравець, більше ста кілограм, з широкими бедрами, довгими ногами, широкі плечі, довгі руки, для того, щоб він міг е, гарно тримати блок. А для бігущого краще вже потрібно маленький, як кажуть, маленький кубик. От він повинен бути маленький, масивний і таран.
Зрозуміло.
Я тебе не відпущу, будеш тут біля мене сидіти. Максимум відпущу тебе в групу підтримки, будеш з дівчатами там. Уху!
Ха-ха-ха.
Слухай, до яких змагань ви зараз готуєтеся? Чи зараз ви відпочиваєте, відходите від перемоги?
Е, зараз ми такого, як певного плану на майбутнє у нас немає, але пі-, продовжуємо підтримати свою фізичну форму, збільшуємо навантаження і в майбутньому тренуємось до майбутнього чемпіонату України. Якщо наберемо кілька, е, певну кількість гравців, то заявимось, можливо, і у вищу лігу, а так перша ліга. Або якісь е, турніри на Угорщині. Нам недалеко на Угорщину їздити.
Чи багато гравців вам потрібно для того, аби заявитись у вищу лігу? Це тільки двоє, чи ще запасні мають бути там?
Е, Запасні. Ну от тепер, коли ми їздили в Угорщину, в кожній команді у складі було близько двадцяти п'яти-тридцяти людей.
Ого.
А нас поїхало одинадцятеро. Тобто четверо стояло е, за лінією, відпочивало, семеро було на полі. І <laughs> ми так, сміючись, коли їхали е, додому, говорили, що от поїхало одинадцять закарпатців і виграло у двісті <laughs> угорців.
Зрозуміло.
А кожного дня граєте в американський футбол? Чи
Е, У нас тренування проходять в понеділок на базі Буревіснику е, спортзалу на вісім т- на пів восьмої години вечора.
запам'ятовуємо, друзі?
Е, Далі середа на вісім тридцять е, Ужгородська гімназія спортзал і в п'ятницю на вісім годин теж Ужгородська гімназія спортзал.
Ну, хто бажає, приходьте, спробуйте свої
Друзі, ну я думаю так.
Так, будемо приймати.
сили.
Хто, хто справжній чоловік, хто готовий грати в чоловічий такий вид спорту, то запрошуємо, мабуть, і до участі. Можете, в принципі, стати чемпіонами України рано чи пізно, тому що, хлопці, я так розумію, ви налаштовані
Перспективи є.
Так, ми, так, ми отримали Золоті медальки, кубок привезли додому, і кожен гравець ростеру складу команди отримав кандидата в майстри спорту розряд.
серйозно. Ну, супер.
Ну от, друзі, приходьте на Буревісник. Іван сказав, коли і ку- куди треба йти. Ми тобі щиро дякуємо, що ти сьогодні прийшов до нас так зранку, провів майстер-клас Михайла спор... в обладунки одягнув. Ну і бажаємо вам ще перемог великих.
Значить, я, я дійсно запрошуємо тебе ще наступного разу, коли вже будете чемпіонами України у вищій лізі. Ну а вам хочемо сказати, дивіться «Ranok na Tysi», бо прийду я до вас. <laughs>